Всім доброго дня. І так, ківі не щеплене, будемо видіти, прищепимо. Ну це не основне. Ми сіяли хурму. Тут, тут хурма. Від кого то хурма, Іване, по. А, чекай. То, що по гривні, так? Від Чирки. Тут насіння хурми від Чирки Віктора Григоровича, по-моєму. В цьому році сіяно. Ось такий вигляд має. Це ми починаємо з цим робити. Так. Всіх Іванів з святом, а тим більше тут Іван. О, тут взагалі ні в року. Погнала. Вже, вже можна весну щепити, прививати. Тоже на весну можна прививати. Це хурма, ще раз нагадую, від е, Чирки Віктора Григоровича. Так що привіт вам з Закарпаття. Ось таке воно. Чудо. Далі йти не буду, то видно лінію. А що то поміж огірки, огірки не будемо красти, білий налив у нас достигає. Дядя Ваня виноград любить. Ось таке воно росте, коли з ним робити. Будьте здорові, мирного неба всім і удачі.